Дорогі друзі, шановні вчителі та учні! Ми щиро раді вітати вас на нашому урочистому заході, присвяченому особливому дню – Дню української писемності та мови. Це свято не просто позначає ще одну подію в календарі, воно є важливим нагадуванням про ту неоціненну спадщину, яку ми маємо – нашу рідну мову. Українська мова – це не тільки засіб спілкування, це наша історія, наша культура, наша душа. Через неї ми передаємо з покоління в покоління цінності, традиції та мрії нашого народу. Мова – це те, що об'єднує нас у цей складний, але чудовий світ.
Сьогодні ми зібралися, щоб вшанувати не лише нашу прекрасну мову, а й ті твори, які протягом багатьох років прославляли її, увічнювали в літературі, мистецтві та кіно. Кожен літературний твір, написаний українською, несе в собі глибину нашої національної самовідданості. Одним із таких шедеврів, який міцно закарбувався в наших серцях, є повість Михайла Коцюбинського «Дорогою ціною». Це неймовірно драматична та захоплююча історія про кохання, боротьбу за свободу та про силу людського духу, яка здатна долати навіть найскладніші випробування. Цей твір не просто описує події, він викликає роздуми, пробуджує в нас почуття та емоції, які актуальні й по сьогодні.
Повість «Дорогою ціною» була написана Михайлом Коцюбинським у далекому тисяча дев'ятсот першому році. Однак вона й досі є символом нескінченної боротьби українського народу за свободу та незалежність. Це не просто історія, це відображення прагнень та страждань людей, які не боялись жертвувати собою заради своїх переконань та мрій про краще життя. У цьому творі розкриваються вічні теми, що хвилюють нас і нині. Воля, честь, гідність і людська відданість. Сьогодні ми з великою радістю представимо вам екранізацію цієї історії, яку з любов'ю та старанністю підготував восьмий Б клас. Хоч це лише шкільна робота, ми впевнені, що вона зворушить вас і не залишить байдужими.
Проте, перш ніж ми перейдемо до перегляду цього цікавого фільму, ми пропонуємо вам подивитися коротку та веселу сценку, як восьмий Б фільм знімав. Це буде невеличка інсценізація процесу створення фільму, яка точно змусить вас посміхнутися. Побачите, з якими курйозами і випробуваннями зустрічається кожен режисер, коли втілює свою ідею на екрані. Просимо вас уважно слухати та не галасувати, адже попереду на нас чекає справжній кінематографічний досвід, який, ми впевнені, сподобається кожному з вас. Тож влаштовуйтесь зручно, і ми розпочинаємо наше дійство.
Слухайте, у мене є одна ідея. Я давно про це думав і хочу поділитися з вами.
О, ти завжди приносиш якісь цікаві задуми. Давай розповідай, що на цей раз.
Я пропоную зняти фільм. Причому не просто фільм, а залучити до цього весь наш клас. Уявіть собі, це буде епічний проект. Ми можемо зробити екранізацію твору української літератури, наприклад, «Дорогою ціною» Михайла Коцюбинського.
Це звучить дуже амбіційно. Але як ти це собі уявляєш? Тим більше, зараз літо, багато хто поїхав на відпочинок, навряд чи нам вдасться зібрати достатньо людей.
І як ти плануєш все це організувати? Треба ж і сценарій написати, і ролі розподілити, і знайти місце для зйомок. Це ж не один день роботи.
Все набагато простіше, ніж здається. Ми вже троє, і це чудовий початок. Давайте просто подзвонимо однокласникам і запитаємо, хто ще хоче долучитися. Я впевнений, що знайдуться бажаючі.
Добре, тоді починаємо. Дай-но я зателефоную Владиславу. Він завжди підтримує такі ідеї. Привіт, Владиславе! Ми тут з друзями вирішили зняти фільм за повістю «Дорогою ціною». Хочеш взяти участь?
Привіт, Діано! Це звучить просто супер! Я давно мріяв спробувати себе в кіно. Звісно, я згоден.
Ну ось, уже є один актор. До кого дзвонимо далі?
Можливо, Єлизавета? Вона завжди підтримує наші творчі проекти.
Так точно, зателефонуй її.
Привіт, Єлизавето! У нас є для тебе пропозиція. Ми збираємось зняти фільм за твором «Дорогою ціною», і нам потрібні актори. Хочеш долучитися?
Ого, це круто! А які ролі ще залишились?
У нас є кілька цікавих ролей – Панночка, Рада і Маріуца. Яка тобі більше до вподоби?
А що це за персонаж Маріуца?
Вона дівчина, яка допомагала Соломії та Остапу в їхній подорожі. Це важлива роль, вона проявляє сміливість і підтримку.
Тоді обираю панночку. Вона мені здається найцікавішою.
Відмінно! У нас є ще одна актриса. Ну що ж, нам залишилось тільки подзвонити до Марії. Вона іноді згоджується на такі ідеї, а іноді ні. Спробуємо. Привіт, Марія! Ми тут вирішили зняти Фільм "Дорогою ціною" і подумали, чи не хочеш ти приєднатися.
Фільм? Та ви що? Це ж дурниця. Ви нічого не зробите, навіщо вам це?
Не варто зупинятися через одну відмову. У нас ще є кілька варіантів. Давайте зателефонуємо Вероніці.
Привіт, Вероніко! Як справи? Чи не хочеш ти приєднатися до нашого фільму?
Привіт, Діано. На жаль, я не можу. У мене зараз багато справ.
Важко знайти акторів, коли літо, але ми не будемо здаватися.
Привіт, друзі! Ви щось обговорюєте? Я випадково почула, що ви шукаєте акторів. Може, я згоджусь на, на одну з ролей?
Супер! Ми знайшли останнього актора. Маріє, ти нас врятувала!
Ваш фільм?
Так, це наш фільм, який ми разом зняли з восьмим Б класом.
Ого! Тоді я вас запрошую на програму телеканалу. Готуйтесь!
Добре, тоді йдемо готуватися.
Вітаємо всіх глядачів нашого інтерв'ю, присвяченого чудовій шкільній постановці "Дорогою ціною". Сьогодні з нами в студії зіркові гості, учасники цього неймовірного проекту. Ми раді вітати сценариста фільму, виконавця ролі Остапа Мандрики, Дениса Білодіда.
Також з нами Соломія, акторка ідеї та режисерка Діана Білодід. Актори Олександра Кунітюк у ролі Маріуци, Владислав Томчик, Іван Котигорошко, Марія Леонтьєва, Раду. Також вона ще є авторкою малюнків. Єлизавета Дума, Паночка.
Шановні, зверніть увагу, які чудові картини і малюнки підготувала наша акторка і в той же час юна художниця.
Та Сергій Кець, який зіграв козака.
І, звичайно, наша почесна гостя Ліна Костенко. Почнемо з запитань до сценариста Дениса. Розкажи, будь ласка, як виникла ідея створити сценарій за моси- за мотивами класичного твору?
Насправді ідея е, адаптації «Дорогою ціною» виникла досить спонтанно. Ми хотіли підготувати щось таке, що буде актуальним і зараз для нашої молоді, але і водночас зберегти дух класичної української літератури. Ці теми є вічними: любов, свобода та жертовність. Дякую за запитання.
Це дуже цікаво. А тепер питання до Діани Білодід. Діано, як ти вирішилась взяти за монтаж? І взагалі, як виникла ідея екранізації цієї історії?
Ідея народилась під час одного з наших шкільних занять. Ми всі разом вирішили, що хочемо зробити щось більше, ніж просто вистава. Хоча монтаж був справжнім викликом, але ми не здавалися.
Це точно. Фільм виглядає дуже професійно. А тепер до акторів. Олександро, ти зіграла Маріуцу, досить складний персонаж. Як ти готувалась до цієї ролі?
Це дійсно був виклик. Я перечитала декілька разів текст, щоб е, дізнатися про мотиви персонажа та глибину її душі. Також я багато спілкувалася з дорослими, які допомагали віднайти мотиви та справжні почуття дівчини.
Владиславе, ти зіграв роль Івана Котигорошка, ще одного дуже важливого героя. Що тебе надихнуло на цю роль?
Я любив. е, Я любив за... Я любив завжди.
Чудово! Марія, ти зіграла Раду. Це досить складний персонаж з непростими моральними питаннями. Як ти бачиш її у ролі фільму?
Для мене Раду – це персонаж, який стоїть на роздоріжжі своїх власних бажань та обов'язків. Вона уособлює конфлікт, який може бути знайомий багатьом людям. Мені було цікаво відчути та спробувати, що вона переживає. І я це все відчула та передала на собі.
Єлизавето, роль панночки має особливу атмосферу містичності. Як тобі було працювати з таким персонажем?
Це було захопливо. Роль паночки – це дуже таємничий образ, і мені сподобалося грати її. Я намагалася створити ауру загадковості та неземності.
Сергію, твій персонаж козак, дуже символічна фігура.
М, Мені сподобалося розмовляти з колективом, цікава роль. Е, Було не, мені було уділено не так багато екранного часу, але мені сподобалось е, грати таку цікаву роль козака. М, Дякую колективу, що запросили мене на таку цікаву роль.
І нарешті наша почесна гостя Ліна Васильівна Костенко. Ліно Васильівно, що ви думаєте про адаптацію «Дорогою ціною» молоддю? Як вона резонує з вашим власним творчим баченням?
Мені дуже приємно, що сьогодні молодь звертається до таких глибоких і важливих тем. Ця постановка – це свідчення того, що сьогодні молодь звер- що сьогодні молодь дивиться такі цікаві твори, і я бачу, як вони знаходять щось своє. Це підтверджує, що сьогодні українська культура стає свою дальшою епоху, і ми всі віримо, і також я вірю, що Україна переможе, а наша сусідня країна загине. Вони хай будуть в полоні, а ми будемо жити в мирі, в щасті, в добрі. І також хочу всім побажати всім дуже гарного життя, гарного майбутнього. Дякую за увагу.
Ліна Костенко і Тарас Шевченко.
Щиро дякуємо вам за такі цікаві відповіді та за вашу роботу. Це було справді захопливе, е, захопливе інтерв'ю. З нетерпінням чекаємо нових проєктів від вас.
Так, і сподіваємося, що цей фільм знайде свою аудиторію та надихне багатьох на нові звершення. Дякуємо всім за участь.
Шановні гості та учасники!
Наше свято добігає кінця, і ми раді, що мали змогу вшанувати День української писемності та мови разом з вами. Сьогодні ми стали свідками яскравої презентації фільму восьмого Б класу за мотивами повістю, повісті Михайла Коцюбинського «Дорогою ціною».
Наші талановиті учні доклали чимало зусиль, аби передати всю глибину та драматизм цього твору. Їхній фільм – це приклад творчого підходу до вивчення літератури, а також вміння працювати в команді.
Особлива подяка нашим чудовим акторам і творцям фільму. Також дякуємо всім, хто допомагав у створенні цього фільму. Ви довели, що командна праця та творчий підхід можуть стати ключем успіху. Ваш фільм – це справжня гордість нашої школи. Також дякуємо нашій художниці, учениці восьмого Б класу Марії Леонтьєвій, яка також, як, яка також знімалася у фільмі, створила виставку картин під назвою «Мовою пензля». Також ми підготували для вчителів та батьків невеличкі презенти. Ми віримо, що цей день залишиться в пам'яті кожного як чудовий приклад того, як мистецтво може надихати, об'єднувати та розвивати.
Дякуємо всім за увагу, дякуємо Збройним силам України та сподіваємось на нові зустрічі на наших заходах. З вами були... Дякуємо за увагу.
Я без тебе всі дні у полоні печалі, може, десь у лісах ти чар-зілля шукала, сонце руту знайшла і мене щарувала. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. Бачу я тебе в снах, у дібровах зелених, по забутих стежках ти приходиш до мене, і не треба нести мені квітку надії, бо давно уже ти увійшла в мої мрії. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. То є бистрая вода синіх гір.
Я прошу уваги і повторюватися не хочу, і тільки мені хочеться сказати інше. Наші дві неділі, присвячених Дню української писемності мови, проходять під таким гаслом: «Українська мова – код незламної України».
І все, що ми бачили сьогодні, і що ми бачили, як виступ сьомі класи співали пісні, яким вже за сто років і сучасні. І ми згадували сьогодні воїнів, які загинули. Але найголовніше об'єднало одне: дорогою ціною виборюється наше право незалежності. Бо ми єдина держава, ми незалежна. І сьогодні через те, що ми зустрілися з нашим земляком Михайлом Коцюбинським, прекрасною Костенко, Ліною Костенко, ми об'єдналися отут. Слава Україні! І спасибі вам велике, і пам'ятаємо, наша мова незламна, бо наша мова українська, материнська, барвінкова, веселкова, але наша мова. Я бажаю всього найкращого, але я хочу запросити ще Наталію Зокіївну. Як би там не було, вона сьогодні вона вібрала в себе і Коцюбинського, бо вона вчилася в університеті імені Коцюбинського. І сьогодні обрала, вибрала і е, е, дорогу е, Костенко, і обрала все те, що було задумано. Бо ви в них були наставником, режисером, всім. І батькам.
Шановні діти, я сиділа в залі і мені було, сльози наверталися на очі. Ви класні, ви розумні, ви згоджуєтесь на будь-яку авантюру. До речі, вони є учасниками дебатного клубу, дебатного клубу «Пошук». І вже одне засідання вони провели. Дай Боже вам розпростерти крила в мирній українській державі. Всім нам миру і перемоги!